Шановні колеги, перш за все, я хочу подякувати колег з фракції Батьківщина за надану можливість виступити і повну підтримку нашої позиції по фортифікаційним спорудам. Пане голову, повернувся з закордонного відрядження, я так розумію, проблем в нього з виїздом за кордон, на відміну від решти народних депутатів, немає, бо він у нас особа привілейована. І в цій ситуації я хочу наголосити, що ні вчора, ні сьогодні питання створення ТСК по фортифікаційним спорудам не з'явилося. І я хочу наголосити, парламент має бути свідомий в своїй місії щоденна праця виконання конституційних функцій, формування контроль уряду. Прийняття законів, формування бюджету і все це має бути присвячено виключно одній справі обороні держави посиленню армії. А коли замість вирішення проблем Верховна Рада займається окозамилюванням, а депутатів використовують в якості потім деревень для везення на один зразковий ВОП – це категорично неприйнятно. До речі, і військо дуже добре знає ситуацію з фатикаційними спорудами, бо їм нема куди відійти на другу лінію оборони. Так було в Авдіївці, коли наші воїни відійшли в чисто поле і отримали пропозицію Лопатами копати собі окопи. Я впевнений в тому, що воїн має воювати. А ми з вами. Забезпечити фортифікаційні споруди. І тут вже не можна кивати на партнерів, на те, що грошей не дали, зброю не дали. Це наше з вами завдання. Знають, що таке і на запорізькій дільниці, коли воїни нори проти противірусні. І я хочу наголосити: поставте на голосування питання фортифікаційних споруд. Кожна копійка. Має бути контрольовано, і кожен день ми маємо звітувати, що ми зробили для армії. Декому відповісти на це питання буде дуже складно. Створити комісію, побійтесь Бога. Слава Україні!